Привіт всім! Сьогодні 4 вересня. Соя майже достигла і 2 дня тому пройшов у нас град. Трошки жахлива картина. Значна частина врожаю буде втрачена. Ось так вона на землі і залишиться. А залишалося всього пару днів до збору врожаю. На жаль, град зачепив трошки більше 10 гектар. І десь приблизно половина врожаю просто лежить на землі. Якщо порахувати, ну ось, наприклад, зверху все ціле, далі йде вилущений, ще один вилущений. На іншому ось так. Тут ціле, це все вилущене, тут також дуже багато бобів повилущувало. Їх навіть ті, що ще були зеленкуваті, вони просто при підсиханні розкриваються і зерно випадає на землю. На жаль, залишалось всього пару днів до збору. І бачимо ось таку картину. Така картина більше ніж на 10 гектарах.
Найгірше те, що за весь період вегетації жодного разу не було граду. А коли вже залишається пару днів, пройшов град і зробив таку шкоду. Дочекались врожаю. Дякую всім за перегляд.